Вітаю, вітаю, народ! І ми в селі Сороцьке, недалеко від Тернополя, в сторону Гримайлова, проїжджали з Денисом і побачили такий гарний костел. Дивіться, яка краса. Навіть в такому запущеному вигляді, в нього зовсім нема вже даху, і все рівно дивіться, яка гарна споруда. Навіть ще дивіться, вітражі, кольорові вітражі на вікнах частково збережені. Дуже гарна, гарний храм. На жаль, в такому стані аварійному, але не втримався, зупинився, поспілкувався з місцевими людьми, мешканцями місцевими. Бачите, така штука. Це, це тут були закріплені дзвони. І така краса. Дивіться, навіть збереглися он там ті такі скульптури. Бачите, на тих піках. Дуже в хорошому стані, я би сказав, костел. На жаль, його чомусь не, не ремонтують, не реставрують. Ви бачите, ці вежі, там видно, що є ще металева драбинка. Дуже цікава споруда. Звичайно, було б дуже цікаво ще зайти всередину, але кажуть, що замкнули, щоб туди не ходили діти, щоб дещо не впало на голову. Є ще кольорові вітражі досі. Дуже гарний костел. Щось в мене є така підозра, що з того костела були за радянських часів зробили якийсь склад. Бачите, вибиті двері і насип зроблено, щоб заїжджати можна було. <clears throat> Але ж кажу, дивіться, вон це вікно майже, майже повністю збережені вітражі.
А це дивіться, який герб. Це ж не простий герб. Гляньте, народ. Так, можливо, хтось по геральдиці в курсі справи. Бачите, два щити. З одної сторони лебідь, з другої сторони два, дві коси і хрест, чи два серпи. Щось таке дивне. Дуже гарна будівля. Їхали ми фактично Агроленд Ходачків, але напевне, що ми вже туди не поїдемо. Так, що я вам хочу показати. Так, тут у нас дуже сильно заросло кущами. Так. Ай, там класно, я бачу. Колони такі класні. На жаль, погано видно. Зараз десь ще десь обійду і покажу вам. Бачите, які склепіння вимуровані. Ух ти. Так. Не хочеться туди в ті корчі лізти, але полізу. Так, тут вже майже нема. Верхня частина тільки вітражів збереглась. Це дивіться, це повністю кам'яні такі блоки.
Так. Ух. Яблучко. Дичка. Хрест нахилився, але досі тримається. Дуже цікаве приміщення. До нових зустрічей, мирного всім неба, бувайте здорові, нам щасливої дороги. Вирушаємо, певне, що на Кременець. Ну, поки що до Тернополя треба добратися.